Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя, і я вам пропоную рубрику «Пусті баночки». І хочу поділитися з вами тим, чим я користувалася, своїм баченням, своїм досвідом, своїм, який мені сподобався результат чи не сподобався. У мене йде турецька компанія Farmasi і українська компанія Лівеста, де з'єднані декілька компаній. Цікаво, будь ласка, залишайтеся зі мною, буду вам за це вдячна. Що я хочу сказати насамперед про те, про цю рубрику, взагалі про продукцію, про відношення в житті моє до речей, до всього, що б мене не, не було навколо мене. Да? Розумієте, справа в тому, що я людина не, знаєте, не примхлива. Я дякую за те, що в мене є. І, е, звісно, що ми всі люди різні, комусь щось підходить так, комусь щось підходить так, але фу, фиркати, фукати, бекати я не буду за того, що там щось не так, щось мені там не сподобалось, мало піни чи не так щось там зробилося. Це, ну... Це таке, ми всі індивідуальні, ми всі різні. І я дуже сильно вдячна своїй долі, що в мене є можливість, я маю час, це моя робота. Я співпрацюю з двома компаніями, компанія Farmasi Турція і українська компанія Лівеста, де з'єднано декілька компаній. І я цим заробляю собі на життя, я стараюся навчитися, зрозуміти ці продукти і тим показати, що я вже використала, чим я вже користувалась і що буду повторювати, якщо буде, звісно, в каталозі, тому що все міняється, все міняється, змінюється. Тому що в моєму житті були різні моменти. У мене було так, що я навчалася в інтернаті, і ми заходили в баню, таку загальну, страшну таку з зеленими тими стінами облупленими. Душ той був на вісім чоловік мінімально. Ті такі душові висіли, алюмінієві ці розпилювачі, і така була лавка довга, і на лавці по жменці там чи по скільки насипані такі горки порошку прального. І ми були вдячні за той пральний порошок, яким ми помиємо волосся. У нас таке волосся було м'яке, таке було, ми такі були довольні, тому що коли ми мили милом звичайним, на щастя наше, коли те мило було, то було дуже, волосся було негарне. А коли порошок, це було велике щастя. Тому я красно дякую своїй долі, що в мене є можливість, що є підтримка мене, і я можу купити для всього і можу цим користуватися, і я тому зареєструвалася, щоб мати знижки, щоб мати користь, щоб мати економію бюджету, і стараюсь розібратися, яка продукція, і користуюся І пропоную вам те, чим я користувалася. У мене перше щас, зараз, це в мене шампунь ось такий, його зараз нема вже в каталозі, яскравий такий, прям папуга такий, да, такі листя, пах ароматний, густий. Дуже подобається мені, що тут ось, ось так відкривається. Це Турція, чотириста мілілітрів. Яскравий такий аромат, який дійсно переносить десь в екзотику. І я, як пам'ятаю, я його купувала дев'яносто шість чи дев'яносто дев'ять гривень по каталогу, бо це було давно, ще в листопаді місяці. Зараз є в каталозі ось тільки ось такий залишився, дивіться, теж яскравий, гарний, ось така шампунь залишилася. Ось так. Але класно, мені сподобалась, мені е, взагалі дуже сподобалася шампунька, Турція. І якщо тако, то я б купувала б без проблем би. Так. Далі, в мене від турецької компанії Farmasi, це в мене від іншого гелю, е, дозатор, я дуже це полюбляю. У мене ось гель піна, вже це вже в новому дизайні, і ще в мене закінчилась була ось в такому дизайні. Е, тут то теж зручно, гель піна п'ятсот мілілітрів, Фармасі Турція. Дуже зручно, невеликий отвір для ем, забору тої, того гелю піни, піни, дуже зручно, я ж кажу, нема. Але мені зручніше, я звикла до дозаторів, і я пере... О, боже, який аромат! І я переміщую е, з пляшечки в пляшечку. Мені дуже подобалися і ця, і ця, мені подобаються гель-піни в Фармасі. Зараз тим паче акція в квітні місяці. Зауважте, три, три однакові, дві сплачуєте по сто вісімдесят дев'ять за кожну, і третя вам приходить за одну гривню. Дуже гарна акція. Я скористаюсь, я вірю, що я скористаюсь цією акцією. Купувала, буду купувати. Це ранішній дизайн. Так. Далі хочу вам сказати, у нас в каталозі української компанії Лівеста є польського виробництва чаї. Я брала релакс, ось, не одну вже випила упаковку. Тут іде в нас двадцять пакетів по два, по, щас уточню, по півтора грама. Це релакс, дійсно відмінний зелений чай з листям. Ем, тут іде меліса, марихуана, ой, листя коноплі, <laughs> перепрошую, перепрошую, побачила, видите, листя коноплі і цедра е, мандарина. Е, іде він, до речі, в таких біопакетах. Я, коли на ніч потрібно, навіть сьогодні потрібно випити на ніч, тому що дуже активний день, такий робочий, позитивний, добрий, добрий, гарний день. І це виробник Польща, повністю є все інструкція, мені подобається, я купувала при ціні знайомства сто п'ятдесят дев'ять гривень, тоді ще була, я ще в ті часи собі купувала, а потім, звісно, вже дорожче купувала, тому що дуже відмінної якості чай. Якщо вам заспокійливий зелений чай підходить, рекомендую, дійсно розслабляє, бажано пити на ніч, щоб там за одну-дві годинки до ночі. Відмінний, купувала, буду купувати. Польща. В українському каталозі Лівеста.
І коли вийшла оця новинка, то, звісно, як же ж я буду без цієї новинки. Це в нас теж з біопакетами і двадцять пакетів по півтора грама. Це знову йде в нас ем, листя коноплі. І далі там такі складноваті складові. Зелений чай з насінням коноплі, листям гінкго та горі, горіхами кола. Концентрація. Оце такий чай, який можна, я випиваю вранці. Мені подобається. До речі, і він робить дійсно концентрацію, коли потрібна якась така уважна робота, то він дійсно робить таку концентрацію. Він краще діє, чим кава. Кава, вона може серцебиття зробити, там, да, тиск підняти, а це ні. Якщо вам підходить зелений чай, заспокійливий, або концентрація, відмінна, відмінні, я рекомендую. Дуже часто акції ставлять ціну знайомства, потім так, потім так. Компанії, всі компанії стараються зробити нам, щоб ми могли собі, хай не в цьому каталозі, а в слідуючому при, при, ну, купити собі дійсно гарні продукти. І, до речі, я це здаю на макулатуру, у мене нічого не уходить десь там далі, на макулатуру. Так. Був відмінний антисептик Доктор Туна в турецькій компанії Фармасі, сімдесят п'ять мілілітрів. Відмінний цей гель. Дуже мені шкода, що його не вертають. Він не сушить шкіру. Нам ці речі необхідні, що б там не сталося. Корона, не корона, але, але вони необхідні. Я вже не пам'ятаю, в яку ціну, сімдесят дев'ять гривень наче, ну вони відмінні, чи шістдесят дев'ять гривень. Ну, нема, нема, на жаль. Тільки з'явився би, я б знову купувала, тому що мені дуже подобається. Без аромата, не, він гель іде, немає цієї, немає сухості. О, покажу, навіть трішки покажу. Нема сухості на цьому, на шкірі, не пересушує шкіру, гелева текстура відмінно все дезінфікує. Вийшли з транспорту, вийшли собі, чи з магазину десь там довго ходили, трогали ручками. Раз і відмінний, я ж кажу, немає нічого, аромат чистоти, все. Буду покупати, коли, купувати, коли буде. Так, в мене була проблема з нирками. Захворіла я. Захворіла я з нирками, болить, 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 пішла до лікаря, здала, лікаря, здала аналізи, здала все і показала повністю ем, ці ем, журавлину. Це польського виробництва іде, йдуть такі таблетки, е, і це при сечополовій, сечополова, так?
Системі, коли є проблеми. Тобто це такі пігулки, в них ця екстракт журавлини, вона не дає оцим бактеріям, оцьому всьому зацепитися десь там і зробити ще хуже, ще важче. Вона це все тобто блокує, навпаки, вона оберігає організм, як оце в нас гланди, да, які стають бар'єром, або волоски в носі, коли ми дихаємо, і волоски в носі теж як бар'єр, вони як на кордоні стоять, да, щоб далі не йшла інфекція. От так само оце от екстракт журавлини дуже гарно, відмінно. Я купувала, була акція сто вісімдесят дев'ять гривень, зараз двісті двадцять дев'ять гривень, но відмінно при мочеста-, сечостатевої проблемах дуже відмінна річ, мені сподобалася. Я, як буде знову якась така більш приємна ціна, я собі куплю, тому що мені подобається. Все, одна капсула в день. Ось так. Тут їх тридцять на, на курс на місяць, я пропила місяць. Від турецької компанії Farmasi в мене є такий Лямор. Це парфумований спрей для тіла, трішки є для того, щоб я могла розпилити, показати людям, тому що я стараюся, щоб в мене було в наявності завжди. Часто густо акції, дуже зручно брати з собою пластиковий, пластиковий такий бутильочок, сто п'ятнадцять мілілітрів, аромат відмінний, такий прям орхідея з ванількою, солоденьке, таке ніжне-ніжне, неприторне солодке, сто вісімдесят дев'ять гривень, але часто є акції. Відмінна річ, відмінний запах, тому рекомендую, хто полюбляє з собою носити, це без проблем, супер, відмінний. Так, пропила я вітаміни краси. Це, я ж кажу, це за багато місяців. Це ще з листоп-, першого листопада, як я зареєструвалася, я оці всі купувала, пропивала. Це не так, що я все в один раз пропила. Геть залишила одну таблетку для людей показувати, яка тут таблетка. Це виробник наша Україна. Це йдуть е, вітаміни привабливості ще по-іншому. Вітаміни б'юти комплекс, краса шкіри, волосся, нігтів, біотин, зерна пшениці, просо, вітамін А і Е. шістдесят таблеток на два місяці. Ціна сто... Ой, капсули краси, це не те. Це у нас новинка ще одна вийшла. Хоч би я їх знайшла. Бачите, не підготувалась. Може, це вони і є капсули краси? Мабуть, мабуть, оце, мабуть, вони. Якщо я помиляюся, ні, це вітамінний прям комплекс, це не то. Ціну хотіла вам сказати зараз, але ладно. Бо як би там не було, зараз ж, о, є, сто сорок дев'ять гривень, ось так виглядає. Ось так виглядає в каталозі дівчатка. Я ж кажу, українська компанія Лівеста – це наш український виробник. І я впевнена, що дійсно дія мені є. Ось так.
Купувала, буду купувати, тому що в мене є. Української компанії Лівеста, наш виробник, п'ятсот мілілітрів маска для волосся з кератином, пантенолом. Тут у нас виходить, іде протеїни шовка, кератин, так, протеїни пшениці, пивного хмелю, женьшеню, вівса та сої. п'ятсот мілілітрів маска для волосся, яку ми тримаємо від двадцяти до тридцяти хвилин. Дуже гарно себе зарекомендувала, мені сподобалось. Я купила, звісно, повторку, у мене вона є. Так що купувала, буду купувати, мені дуже це подобається. І ще хочу на залишок сказати, відмінної якості серветки дитячі, відмінної якості, це Турція. Мені вони дуже подобаються. Тут джимпі, сертифікація, все як, як потребує, все дуже високої якості. Були вони в тому каталозі п'ятдесят дев'ять гривень. У мене великий запас для себе, тому що я бережу, економлю, не то що економлю, я зберігаю кошти, тому я і зареєструвалася в Лівесту, щоб в мене була моя знижка консультанта, щоб я свої кошти зберігала і при... збільшувала. Таким було моє відео пусті баночки. Вірю, що вам щось сподобалось, стало цікавим, щось ви для себе під, під, підкреслите, візьмете. Питання пишіть, будь ласка, під відео, я буду вам за це дуже сильно вдячна. З вами була Наталя. Всіх благ вам. Дякую, до нової скорої зустрічі. Обіймаю. Дякую вам.